Марафон на Т В сім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну і далі говоримо про таке. Кам'янець-Подільські лікарі пройшли успішне навчання в Німеччині. З нами на відеозв'язку вже є Борис Сирота, директор Кам'янець-Подільської міської лікарні. Пане Борисе, рада вас бачити. Слава Україні!
Щире вітання, героям слава!
Ну і насправді знаю про те, що нещодавно хірурги та анестезіологи Кам'янець-Подільської міської лікарні пройшли навчання у клініці Еслінгена, зокрема, асистуючи під час хірургічних втручань та переймаючи досвід сучасних малоінвазивних операцій. Отакий пост, це уривок з поста Кам'янець-Подільського міського голови. Ну і одразу там перше питання, які головні цілі перед собою ставили, вирушаючи до цього німецького міста, і чи вдалося їх досягти, що бачили, розказуйте, нам все цікаво.
Дякую. Звісно, що це один із варіантів того, що наші лікарі проходили стажування, зокрема в Еслінгені, це країна, місто-партнер, точніше, нашого Кам'янця-Подільського, і головною метою було отримання, звичайно, неоціненного досвіду у проведенні мало, малоінвазивних лапароскопічних оперативних втручань. На сьогоднішній день наша лікарня завдяки підтримці голови і підтримці депутатського корпусу, які завжди стараються забезпечити всім необхідним обладнанням. І у нас на сьогоднішній день є лапароскопічний комплекс хірургії, новий, і на ньому поставлена задача особисто мною як керівником для наших хірургів привести щось таке новеньке, щоб ми могли впровадити тут. Тобто малоінвазивний лапароскопічний метод оперативного втручання – це майже безслідна операція. Тобто, щоб, знаєте, не як в радянський час апендицит і шрам на пів живота на все життя, а це декілька точечок, які входять, проводять е, оперативне втручання і, відповідно, з мінімальними косметичними дефектами.
Швидке відновлення пацієнта, безболісна ця вся історія, да, мінімізація всіх ризиків, тобто, ну, це дуже класна сучасна метода.
Звичайно, а тут же, що стосується знеболення і е, такого моменту, то тут ще і наші анестезіологи їздили і також провадили дуже цікаві, е, взяли нові методи. Е, того ми зараз починаємо впроваджувати їх в нашу е, клініку і в нашу систему, і це старт дуже класного початку.
Розкажіть, що то за нові методи, якщо не секрет. Якщо можна простою мовою, щоб ми зрозуміли, якісь нові можливості так відкрилися перед кам'янець-подільськими лікарями?
Дивіться, в загальному нові підходи і бачення спеціалістів до малоінвазивної хірургії, як і до ефективного, безпечного знечулення. Це досить європейський підхід. Я не кажу, що це щось ноу-хау, але наші спеціалісти з кожним поїз... кожною їздою на стажування за кордон та й, в принципі, в більші клініки, такі як там перше Т М О чи київські, вони е, здобувають певний досвід для того, щоб можна було реалізувати його в нашому закладі. І це дуже круто, я рахую.
Угу. Що вас найбільше вразило от, в роботі німецької клініки, та що командність, можливо, можливо, комунікація, можливо, стандарти, можливо, е, устаткування медичне. Що там кращого такого є, чого в нас немає?
Е, дві, значить, найбільш вразила налагоджена робота, звичайно, медичного персоналу. Е, це рівень доступу, рівень професіоналізму, звичайно, рівень забезпечення, обладнання. На жаль, ну, нам ще трошки е, треба рухатися в цьому напрямі, але по рівню забезпечення, звичайно, там, ну, вау, просто вау. І це є тим, що ми привезли сюди оту гарячу ідею. І коли приїхали от наші спеціалісти, от ми зібрались, у нас був круглий стол, стіл, ми, ми обсуждали е, всі ці моменти, які вони, їхнє бачення. І поки вони горять, вони от з такими емоціями розповідали, кажуть, от там є така та палата післяопераційна, вони заводять туди пацієнта, там окремо монітори підключаються, окремо спостереження, окремий пост. Ну і заставили мене вже почати це робити. Тобто ми вже починаємо впроваджувати трошки з клініки Еслінген в нашому закладі. І е, коли ми це зробимо, звичайно, ми висвітлюємо все на нашій сторінці, але вже заставляють мене це робити. Я вже мушу шукати спонсорів для того, щоб трошки забезпечили е, наш заклад певними ремонтними роботами. І це дуже круто, того що поки є запал, це потрібно відразу ж е, впроваджувати в життя. Я вже казав колись в попередніх інтерв'ю, я люблю молодих спеціалістів, бо вони більш так запалені, коли вони приїжджають оцим от підпалом мене підпалюють, і я теж починаю цим горіти, і, і десь може на поводу, але реалізую от такі от їхні ідеї, і, і як наслідок це дуже круто. Це дуже гарні показники і гарний результат потім в нашому закладі відбувається.
Е, от було в пості сказано про те, що е, наші лікарі там і допомагали, асистували під час операції, правильно я розумію, так? А наскільки це взагалі така, ну, прикольна помічна історія, враховуючи ще, що, ну, мови там в нас різні, ми там умовно українською говоримо, чи там англійською спілкувалися.
Так.
Як взагалі оця така складна операційна комунікація відбувалася на, на міжнародному рівні?
Ну, тут дуже просто. По-перше, наші спеціалісти володіють англійською мовою. Не всі, на жаль, але ті, хто володіють, вони спілкувались, але ми, звичайно, все продумали, прорахували, і був присутній перекладач, який, відповідно, перекладав. І не звичайний перекладач, а викладач саме, що володіє медичною термінологією, тому що звичайні викладачі не, не знають всіх е, нюансів медичних термінів, того у нас ще додатково було. Тобто там спілкування було дуже просте, тобто спілкування в основному було напряму, але якщо хтось не, не зрозумів, не розумів, то тоді вже підключався перекладач. Тобто рівень комунікації був дуже суперовий, і організатори дуже класно про це подбали.
Угу. Е, я так розумію, що цей же ж обмін досвідом був не тільки однобічний, так, а ще й німецьких лікарів, зокрема, цікавило, як працюють наші лікарі в Україні в умовах війни, попри те, що ну, Кам'янець, Хмельницький – це все ж таки там тилові міста, але разом з тим є деякі складності. Чи вас питали, що вони вивчали, чим саме цікавилися?
Звичайно, що вони дуже цікавилися медициною військовою.
Незадовго до початку операції на
Дійсно, що ми, ну, військовослужбовців, і у нас є певні напрацювання. Ми їм презентували військово, підручники з військово-польової медицини, і, відповідно, наші спеціалісти, коли асистували, вони використовували, звичайно, трошки методу, яку вони знають. І професор особисто тої клініки був настільки здивований, він реально, ну, я не знаю, ну, не очікував взагалі, що може бути такий рівень, і вони, ну, знаєте, сказали, що вони вражені, вражені технікою, і навіть професор сказав, що буде трошечки у нас позичив, позичив цю е, техніку нашого спеціаліста, нашого хірурга, завідуючого онкології і гнійної хірургії Руслана Євгенійовича Стрижки. І він був вражений, чесно. Ну, і я вражений, звичайно, від цього, тому що, ну, мені приємно, дуже круто, що у нас є рівня такого спеціаліста в нашій лікарні.
Я так розумію, що е, наші лікарі були вражені е, забезпеченням німецьких лікарень, а німецькі лікарі були вражені професійністю наших українських е, хірургів і лікарів, які, в принципі, не мають того забезпечення, однак показують дива е, професійності навіть з тими ресурсами обмеженими, ну, дозволю собі так сказати, які є. Правильно?
Е, да, ну, е, справа в тому, що ми їхали туди, ми якби знали, що там круте обладнання, тобто ми очікували побачити круте забезпечення. Але вони не очікували побачити настільки рівень е, можливості наших спеціалістів. І от вони, напевно, більше були вражені, чим ми. От такий от трошки парадокс.
Тобто ще досі в Німеччині там умовній е, існує якийсь такий стереотип, що Україна – це така слабо розвинена країна, та, і, ну, і медицина в тому числі така собі, на, на низьких рівнях. Але в мене насправді таке, можливо, риторичне питання, а чи змогли би так само якісно лікувати німецькі лікарі, не маючи того устаткування, або хоча б там половину, да, медичного обладнання, е, або в тих самих умовах, які зараз є в нас в Україні, в наших лікарів. Ну і доступ теж важлива історія до медицини. Мені здається, що в Україні він кращий, ніж в Німеччині.
Ну, ми запросили професора клініки до нас провести мастер-клас. Звичайно, що він сказав, коли закінчиться війна, він з радістю прийме запрошення і прибуде до нас. Ну і тоді, напевно, побачимо, <laughs> ну, напевно, тоді і побачимо, наскільки вони зможуть в наших операційних, в наших...
Бояться, так?
Дивіться, ще раз кажу, у нас не, не настільки, у нас класне забезпечення, суперове, но немає там надлишку того, як в них є. У нас є суто необхідне для надання допомоги. Але, допустим, там є два наркозно-дихальних апарата, і на забезпеченні у випадку якоїсь форс-мажорної ситуації вони переходять на другі. У нас цього немає, у нас це, це надлишок, на жаль, не передбачений, бо воно дорого вартує. Але знову ж таки ми повертаємося до страхової медицини, і вони забезпечуються набагато крутіше. І відповідно в них є заробітна плата. Але за це все платять люди, і платять люди заробітної плати, і вони, ну, от просто там більше половини зарплати виходить в тому числі і на страховку. А у нас от люди, на жаль, трошечки не розуміють всіх реаліїв і, ну, не маємо ми можливості на сьогоднішній день, але ми рухаємося до того, щоб реалізовувати такі амбітні плани і також, щоб стояло у нас два наркозно-дихальних апарата на всякий випадок. Але саме більше, от колеги розповідали про оснащення, коли одному із варіантів стажування була зупинка дихання у пацієнта, і анестезіолог, який надавав німецький, який надавав допомогу, він розгубився, ну була якась ситуація нештатна, то буквально там, нажавши кнопочку, в них рації всіх є якісь такі спеціальні, і буквально дві бригади всі вільні прибігли відразу ж на допомогу. І тут у нас прийшла ідея в нашому закладі, що враховуючи те, що інколи, коли береш телефон із зв'язком велика проблема, ну, напевно, нам також, бо різні ситуації у нас також трапляються, і зараз ми е, продумуємо, яким чином забезпечити наш заклад цими ж раціями, для того, щоб було, ну, більш оперативніше. Це круто. Ну, тобто також цей нюанс нам дав можливість продумати, а чому б нам таке не зробити, бо це дуже крута комунікація на кожне відділення, без телефонів, без мобільних, без чекання, нажав два слова сказав, і всі збіглися на допомогу колезі. Тобто це також от такий от варіант, привезли вони ідею таку.
Угу. А це цілком можливо зробити в Кам'янець-Подільській міській лікарні? В нас, можливо, десь в Україні таке є, можливо, ви вже знаєте, що так практикують, такий спосіб комунікації.
Ще не знаємо, знаємо, що у Львові такі частково є, можливо, ще десь не вивчали. Ми зараз вивчаємо, ну, дивіться, все впирається в фінанси. Відповідно, ми маємо роздумувати, яким чином це робити. Можливо, ми почнемо там з якоїсь там е, ургентної бригади чи бригади, яка виходить на операцію для комунікації. Тобто це не буде забезпечена вся лікарня, бо всім воно, по суті, не потрібно. Це тільки ургентні групи для надання або підстраховки і відповідної допомоги.
Угу. Чи є відмінності е, в культурі взаємодії в самих лікарських от, медичних командах у Німеччині і в Україні? От е, є якісь, от, чим, чим ми відрізняємося від них, а вони відрізняються від нас? От саме от культура взаємодії.
Ну, мені здається, що у нас вона набагато крутіша, але, е, знаєте, навіть якісь елементарні речі, е, які є там, немає у нас, ну, я рахую, це надлишок. Е, навіть там кажуть, от там майже в операційній група нікуди не виходить, там з боку каптерочки, вони там можуть каву попити. А у нас там, допустим, це нереально зробити, бо ну, нема у нас такої каптерочки, це треба йти там в ординаторську і випити каву. Я рахую, що наші є, ну, почнемо з менталітету в загальному, так? Е, у нас він один, в них він трошки інакший. Це нормально, це абсолютно логічно. Тому, щоб казати, чим відрізняється, ну, я не знаю. Звичайно, він буде чимось відрізнятися, і це нормально. Це люба країна, любий колектив. Ну, мені здається, що наші кращі в цьому руслі, тому що ми чуємо завжди навіть в нештатних якихось ситуаціях реагуємо. У них є чітко протокол, по якому вони рухаються, а у нас це інколи може бути імпровізація, розуміння реалій сьогодення, і коли якась нештатна ситуація, наші спеціалісти не розгублюються, відразу реагують і діють. А там все, ну, знаєте, як е, інструкція пише, я при випадку тому зроби то, при випадку тому зроби то. Якщо щось буде третє, то а, хаос, типу, ну, ми не знаємо, що робити, і тоді вже починається хаос. А у нас хаосів, слава Богу, немає, бо ми биті лікарі. <laughs> Ми вже багато що проходили, і в реаліях сього, в реаліях сьогодення ми до цього адаптовані, і для нас, мені здається, що ми в цьому руслі краще.
Загартовані, так? Чи планується подальша?
Так, звичайно.
Да, чи планується подальша співпраця з клінікою Еслінгена? Ну, можливо, якісь там спільні програми. Ви вже згадували, що ви запросили е, хірурга, хірург сказав, обов'язково приїду, коли війна закінчиться. Е, можливо, ще якісь там спільні будуть, можливо, ще поїдете, е, наша, ваша Кам'янець-Подільська лікарня поїде туди до Німеччини, можливо, ще щось, не знаю.
Знаєте, десь декілька місяців назад я, керівник закладу, з міським головою Михайлом Володимировичем, секретарем міської ради Іриною Петрівною, ми їздили в Еслінген на День міста, і там, в принципі, ми домовились про це стажування.
Угу.
І, е, звичайно, що багато є напрацювань, і нас, ну, знаєте, я як керівник закладу хочу, щоб наші стажували, ще й міський голова завжди каже: Борис, е, мусите їхати, мусите набивати руку, мусите показувати рівень е, отої якісної медицини нашого міста. Звичайно, що ми спільно пропрацювали е, поїздку не тільки в Еслінген, у нас в планах ще інші поїздки в країни-партнери. Можливо, зараз ми проговорюємо з французькими колегами. Є певні напрацювання через колег з Т М О на американські клініки. Тобто ми напрацьовуємо, проговорюємо, якщо все реалізуються ці проекти, то звичайно, що наші спеціалісти будуть їздити по клінікам. Це не то, що вони хочуть, це, це вимога реалій. Вони мусять їздити, вони мусять бачити, вони мусять приймати той досвід і його реалізувати в практиці в нашому закладі. І саме цього, от, е, я рахую, що наш заклад є одним із найкращих в нашому регіоні.
Ми з вами сьогодні говорили багато про обладнання, зокрема, так, і, можливо, е, як, якимось чином підтримують е, благодійну е, Кам'янець-Подільську лікарню, клініка Еслінгена. Можливо, ви домовились про якесь обладнання, не знаю, розкажіть про це.
Так, е, е, ця поїздка, вона також була цілим проектом для сторони, яка приймала. Вони пропрацювали і пообіцяли нам допомога не тільки е, практикою, практичною частиною, а допомога ще е, обладнанням. Вже було, що вони нам в Кам'янець прислали е, в нашу, о, в нашу медицину, вони також було обладнання. В центр соціальних послуг також було залучене якесь певне також обладнання. А саме ця поїздка була пропрацювання лапароскопічної нової стійки, і саме ця стійка піде в онкологічне наше відділення, якраз до Руслана Євгенійовича, для того, щоб він впроваджував і подальше лікував наших вже е, членів нашої громади в нашій, нашій лікарні. Ми вже цих пацієнтів нікуди не відправляли, а вони вже саме отримували необхідну допомогу в цьому, в нашому закладі.
Я знаю, що ви так само ще нещодавно були у Львові на конференції щодо трансплантації, так? Там теж окреслювались перспективи, тому що Кам'янеЦьПодільський в цьому напрямку, ну, мабуть, передовий в Хмельницькій області, так? І ми вже не раз з вами тут і в прямих ефірах говорили про те, як Кам'янеЦьПодільський вдало проводить етапи трансплантації, так? Е, в цьому напрямку які перспективи розвитку вашого закладу? Що ви бачите? Що, що ви почули на цій конференції, так?
Ви знаєте, що я обожнюю е, Кам'янець-Подільський, я обожнюю Львів. Я часто туди їжджу, у мене дружина лікар, також ми проходимо постійно там е, конференції з її напрямку, але е, ця конференція по трансплантації це була одна із таких, які на сьогоднішній день в нашій лікарні ми плідно працюємо з цим закладом. І ця конференція додатково нашим спеціалістам е, дала нові знання по і діагностиці смерті мозку, і по певним лабораторним обстеженням, і по певним обстеженням по гістосумісності, і технологіям, як потрібно реєструватись. Ну, тобто все щось нове постійно оновлюється, і ми в цьому руслі рухаємося. І для нас Львів – це є дуже стратегічний партнер, партнер як і Львівська лікарня, так і гуманітарна допомога. Ми працюємо там з депутатом Валерієм Веремчуком. Тобто, ну супер, супер. Львів нам дуже багато чим допомагає нашому закладу. І от недавно залучили ліки гуманітарної допомоги біля трьох мільйонів гривень. Ну, це, це значна допомога нашому закладу і розвиток нашого закладу.
Угу. А оця поїздка до Німеччини і, умовно, можливості Кам'янця-Подільського щодо трансплантації, так, оця лінія, вони якось поєднуються між собою? Чи ця поїздка і ті знання, які набули лікарі Кам'янця-Подільського, да, допоможуть в розвитку трансплантології Кам'янця-Подільського?
А, звичайно, любе стажування – це є е, якісь нові як не технології, так і нові якісь впровадження в нашому закладі, але пересічення якихось таких глобальних в цьому не дуже є. Чому? Тому що діагностика смерті мозку і співпраця по пересадці і трансплантації, відповідно, це трошки другий напрямок нашого закладу, і цим займаються і спеціалісти напрямку інакшого. Це більш наші анестезіологи, це трансплант-координатор наш, а це спеціалісти, які впроваджують нові методи саме на те, щоб рятувати людей, життя і щоб не було якихось негативних наслідків.
Ну, ми будемо тримати за вас кулаки за розвиток Кам'янець-Подільської е, міської лікарні. Будемо розповідати в подальших ефірах про ваші успіхи. Дякую, що до нас долучилися, дякую, що знайшли час. Борис Сирота, директор Кам'янець-Подільської міської лікарні. Хай все вдається. Ну, а власне говорили про те, що кам'янець-подільські лікарі пройшли